Щойно я згадував про модифікацію, чи можна назвати це модифікацією ракети Х-101. В чому її суть і яка мета цієї модифікації?
Мета цієї модифікації – завдати якнайбільшої фізичної шкоди будь-якому об'єкту, по якому вона працює. Ми розуміємо, що штатна версія – це 420 кілограмів. Якщо вони збільшили удвічі до десь 800, а може і до тони, в їхній філософії ушкодження мають бути такими будь-чого, будь-якого об'єкту, в першу чергу інфраструктури, щоб вони не підлягали ремонту і найголовніше, щоб людей якомога більше було уражено, бо фугасна частина, вона має дещо менший діаметр ураження, але більшу концентрацію енергії на квадратний сантиметр, а осколкова може розкидати уламки і до пів кілометра у діаметрі. Це неймовірно багато, і навіть люди, котрі перебувають в укриттях, розуміючи, що швидкість уламків може сягати до 1000 метрів на секунду, це величезна кінетична енергія, котра навіть легкі броньовані об'єкти може пробивати, то вони збільшують радіус шкоди як такої. Логічно з їхнього боку. Абсолютно. Ракета у стартовій версії далекобійна у межах до 3000 кілометрів, а якщо і зменшили до 1500, бо інакше не може бути. Якщо збільшується бойова частина, то має щось обов'язково зменшуватися. Отже, зменшується у першу чергу паливо як таке, але 1500 кілометрів, при тому, що Україна має у діаметрі десь у межах до 900 кілометрів, цілком достатньо, щоб уражити практично будь-яку ціль. Противник приходить до філософії тотальної війни, тобто винищення всього, що можна винищити. До речі, вони є її авторами, нічого нового в історії. Пригадуємо Лівонські війни часів Івана Грозного. Саме тоді уперше була застосована така тактика, коли випалювали всю землю, що тільки можна було випалити. Противник укотре показує свою звірячу сутність власного імперіалізму.
Пане Петре, як ви вважаєте, яка є найдієвіша протидія таким от тактикам звірячим Російської Федерації? Тобто ми прекрасно розуміємо, це захист ППО, але чи вистачатиме снарядів, чи встигнуть наші партнери-союзники вийти на, і чи хочуть виходити на ті об'єми, аби повноцінно протистояти цій навалі Росії?
Якщо цю ракету оцінювати як ціль для зенітно-ракетного комплексу, нічого не змінилося. Підкреслю, нічого не змінилося. Вона як мала розмір, який вона мала, вона інший не може мати. Вона як мала швидкість, яку вона мала, це 740-820 км на годину, так вона її і буде мати. Там же ж не змінили філософію застосування палива чи комплектації реактивного двигуна. Зменшили просто вагу палива, а компенсували її у бойовій частині. От все, що є. Зенітно-ракетні комплекси класу МІМ-104 «Патріот», САМП-Т та й взагалі все, що можемо отримати. Айріс-Ті, МІМ-23 «Хавк» і так далі. Якнайбільше сучасних систем вони у світі є, до речі, саме систем «Патріот». Випущено більше, ніж 1300 одиниць. І не буває так, що на 4 пускові контейнери випустили рівно 4 ракети. Є таке поняття, як магазин, тобто боєкомплект. Він, як правило, перевищує вдвічі, утричі те, що стосується тільки бойового чергування, не кажучи про недоторканний запас, який завжди в усіх країнах Обчисляється не менше, ніж 30% від пускових установок чи загального запасу ракет. Все є, питання лише політичної волі наших союзників.
Ну, до речі, пане Петре, про політичну волю союзників. Це є Греція, та, яка відмовилася надавати комплекс «Петріот», хоча з ними вели перемовини Сполучені Штати Америки. Іспанія, яка сказала, вони не передадуть комплекс, але дадуть якусь кількість снарядів до «Петріот», але, наскільки відомо, це критично дуже мала якась кількість. А в чому проблема? Бояться, тиснуть лобі Росії. Тобто, бо точно відомо, що комплексів, ми з вами це говоримо, «Петріот» в світі вистачає. Вистачає для того, аби передати тих от сім, про які кажуть і Міністерство закордонних справ України, і Володимир Зеленський.
Розбираємо питання по конкретно згаданих країнах. Іспанія найімовірніше, там є якісь підводні течії, росіяни вміють там працювати. До речі, не по всьому європейському континенту, та не по всьому світу. Вони вміють працювати, вони правильно все розуміють. Люди ухвалюють рішення. Людей треба використовувати чи втемно як корисних ідіотів, чи банально підкупляти. І на це вони тратять мільярди доларів і ніколи, ніколи їх не шкодували. Тому іспанський кейс я би таки переводив у конспірологічний. Звичайно, я це довести не можу, але найімовірніше так воно виглядає. Грецький кейс набагато прозаїчніший і банальніший. В них є не розв'язана кіпрська проблема. Турки гострять зуби на Кіпр. Там нічого не завершилося. Те, що вони заморозили цей конфлікт у першу чергу завдяки британцям, які розташували там великий контингент, 8 тисяч людей, це так, але це не означає, що він не закипить через рік, 2, 10, 5, 20. Ні та, ні та сторона не відмовиться від цього ласого шматочка. То як тут як то фінансовий момент, економічний, бо там величезні шельфи газу, а газ ніколи не зійде як паливо і в побуті, і в економіці, в тому типу укладі цивілізації, який є на сьогодні, так і суто ідеологічні моменти. А вони, до речі, найсильніші. Отак, що по Греції греки це розуміють і направду вирішили цього не робити, а ще й могли і росіяни підігріти, тому що там зараз ліві при владі, а ліве поле – це завжди поле для російських спецслужб, як і крайнє праве, але пошук треба вести. Навіть кількадесят ракет, котрі передасть Іспанія до вже діючих установок, буде корисно. Упевнений, що рано чи пізно все буде нарощуватися в правильному напрямку, буде збільшуватися кількість батарей систем «Патріот» МІМ-104. Але, на жаль, це не йде таким швидким темпом, як би нам цього хотілося.
Пане Петре, і про ініціативи наших союзників. Розпочинаючи з 26 лютого, це я чітко пам'ятаю ту дату, коли Макрон в Парижі зібрав всіх партнерів України, 20 представників. З того часу і Макрон говорить про можливе введення військ в Україну. І от цього разу прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте сказала також, що вона має від парламенту дозвіл відправити війська для навчання, для допомоги в Україну. Але Росія це може розглядати як провокацію. Загалом риторики збільшилось саме про відправці військ в Україну. Наскільки це реально, які функції могли би виконувати ці війська, і чи ви, як військовий експерт, вірите в такий розвиток подій?
Та все можливо, та чому ж ні? Тут є дуже багато спекуляцій, що, мовляв, потрібне якесь дуже спеціальне законодавче поле. Та нічого не потрібне. Я персонально брав участь у стабілізаційній операції без мандату ООН, до речі, мандату ООН повноцінного правильного не було, в Іраку. Називалося це великою миротворчою місією. 34 країни. На якій підставі вони туди приїхали? Банально, двосторонні угоди між країнами. От і все. У війні в Афганістані півтори десятка людей. Далі можна заглянути, у В'єтнамі воювали не тільки американці, там були австралійці, там була Південна Корея, там була Нова Зеландія і ще ціла низка союзників Америки. Те саме можна розповісти і про Корейську війну. До речі, єдина повноцінна корейська війна, на яка мала справжні війська ООН. Тому механізми абсолютно є робочими у двосторонньому режимі. Що може бути корисним для нас? Будь-який момент присутності солдатів військ НАТО в Україні є добре, бо це ще ідеологічний ляпас Путіну. Навіть невеличкий підрозділ, хай механізована рота інструкторів, котрий буде навчати наших військових, починаючи від снайперської підготовки, закінчуючи, скажімо, там тактичною чи медичною підготовкою, це вже добре, бо це горизонтальні зв'язки, це ті ниточки, котрі нас будуть в'язати з великим євроатлантичним блоком. Що потрібно нам? Навіть одна механізована бригада до 5 тисяч зуміла би замістити ті сили і засоби, котрі стоять, перше, на захисті стратегічних об'єктів. Там стоять озброєні люди, військовослужбовці. Вони можуть бути вивільнені для того, щоб воювати по лінії боєзіткнення. Маємо велетенський українсько-білоруський кордон. Так, білоруси не мають більше, ніж до 20 тисяч людей, розосереджених по цьому кордону, але з точки зору симетрії ми приблизно таку саму кількість теж мусимо мати розосереджену по всьому кордоні. Ну, а 20 тисяч – то доволі серйозне угруповання, котре на окремій ділянці фронту, ну, може навіть серйозну погоду зробити. Тому вся ця риторика почалася, це прекрасно, це дуже добре і, можливо, дійде до якоїсь точки імплементації. Дуже яскраво пам'ятаю червень 2022 року, я тоді якраз був у зоні боєзіткнення, то дуже так прискіпливо розібрав слова Байдена, котрий сказав дослівно: передати українцям авіацію – це перейти чорні риски, навіть не червоні, а чорні. Ну, на марші, на підході, ось-ось вона має з'явитися. Тому риторика почалася, можливо, вона дійсно дійде до свого логічного довершення, а можливо і не дійде. Набираємося терплячості і спостерігаємо.
До речі, пане Петре, ви згадали про авіацію. Останні заяви щодо передання нам F-16 – це слова міністра оборони Нідерландів, міністерки оборони Нідерландів. Вона сказала, що вони будуть осінню цього року. Так, нагадаю, Нідерланди 24 одиниці авіації пообіцяли. І вона сказала, що ці машини будуть в Україні після того, як Данія нам надасть авіацію. Це планові, знову ж таки, повідомлення, чи це знову відтягування? Якщо відтягування, то які можуть бути причини?
Причина вже очевидна. Путін чітко сказав, що F-16 будь-якої модифікації – це носій ядерної зброї для них, в їхньому розумінні. І направду, де ця точка неповернення, чи це їхній блеф, чи вони реально готові влаштувати хоч якусь ядерну провокацію, ніхто не знає. І от десь є ця точка непереходу, чи надлому, чи є таке дуже мудре слово, називається біфуркації, коли стара система не працює, а нова ще не запрацювала, коли їхні світоглядні системи падають, кришаться, рушаться, але нового політичного світовідчуття і світобачення європейці ще не побудували, це також правда. Чи потрібна авіація? Як повітря? Як повітря. 6 машин могли би суттєво змінити стан справ на бойовищі у частині боротьби з Су-34. Ракета AIM-120 «Абрам» на 180 кілометрів почала би збивати ці літаки. За кілька тижнів можна їх опустити чи збити до десятка, до півтора, запросто, розуміючи, що всього 80 машин у строю, то мінус десяток, півтора чи навіть два точно би їх заставив змусити логіку їхнього застосування, а ми би тоді видихнули від оцих дошкульних коректованих авіаційних бомб, яких до 120 скидається на добу. Це дуже багато.
Пане Петре, також хотів запитатися вас про те, велися розмови про можливе прикриття хоча б якоїсь частини України небо. Про що я кажу? Про це казав топ-генерал в Польщі, польський топ-генерал, мовляв, всі ракети потенційно, які летять на західну частину України, вони є по своїй траєкторії в напрямку і Польщі. І якби, от згадуючи слова президента Чехії Петра Павла, якби Захід був більш рішучий у своїх діях, Польща ж могла би оголосити, що це потенційно загроза її території і збивати ці ракети. Чи можна це розглядати як варіант розвитку подій?
Цілком можливо, але є нюанс. Дійсно, МіГ-104 «Патріот» – найдальша робота по крилатих ракетах 120 кілометрів, 20 кілометрів треба буферної зони від кордону, і отже 100 кілометрів Волинська і Львівська область у глибину можуть бути прикриті. Це дуже багато. Це дуже набагато. Це щонайменше прикривається Яворівський полігон, який є стратегічним, який один з найбільших у Східній Європі. Ми прекрасно усвідомлюємо, наскільки це цінний об'єкт, який вже пережив не одну атаку, як крилатими ракетами, так і шахедами. Але є момент, дуже серйозний момент. Якщо ракета, котра вилетіла з Польщі, збила ракету над Україною російську, це пряме воєнне боєзіткнення. Це не війна ще, але це боєзіткнення, це воєнний прецедент. З точки зору процедури НАТО треба щонайперше запускати четверту статтю, а потім, можливо, і п'яту. Ніхто не знає, як це буде в реальності. От ніхто не знає, як себе поведе Угорщина. А чи не буде так, що це відбудеться, це склалося, ракету збили, але не запустили процедуру відповіді. От не запустили, затягнули в маразм. Тиждень, другий, третій, п'ятий місяць, третій місяць балакають і балакають, балакають. І це, до речі, начальник Генштабу Британії десь у 10-х роках Джон Ширеф описав у своїй книжці художній «Війна з Росією». Дуже раджу. От в воду він дивився, як то все може бути. А якщо так, за кілька тижнів це все починає не працювати, чи за ще за два, за місяць, дві ракети полетіли, три ракети полетіли, не працює. Висновок у Путіна дуже простий. Там можна запросто бити Прибалтику. Запросто. Не відповідять. Тому де точка неповернення? Хто знає. Чи треба цю всю тональність піднімати і експертувати, і у цьому хаосі, в цьому болоті шукати оце діамантове рішення в обов'язковому порядку. Але я зараз персонально не можу дати правильну, кристалізовану, чітку фахову відповідь, як воно буде в реальності.
Пане Петре, хотів би також згадати, що Велика Британія видворяє з своєї країни військового аташе російського, і певна кількість нерухомості будівель, які мали дипломатичний статус, з них знімається. Наскільки це є серйозний крок, наскільки це є потужна відповідь, чи все ж таки десь варто було очікувати таких от кроків від наших партнерів?
Варто. Британці цю справу люблять, але це зараз більше символізму. Ну, направду, деяка корисність у частині відрізування майна є корисною, є дуже корисною. Ще Ніколо Макіавеллі казав, що людина скоріше пробачить убивство батька, ніж пробачить відбирання майна. А їхній залізний Фелікс Дзержинський стверджував, що власність найбільша з релігії, а росіяни схиблені на власності, бо 70 років голоду на цю власність, то направду це такий для якоїсь невеликої групи чи дипломатів, чи бізнесменів це буде дошкульним ударом. Але не настільки великим, щоб це було все по-справжньому. Треба забирати власність в ультрабагатих людей, ультрабагатих, скажімо, такі як Абрамович. От якби туди вдарили по-справжньому боляче, оце би могло мати коефіцієнт корисності колосально високий.
Пане Петре, якщо говорити по лінії бойового зіткнення і про те, що відбувається на фронті, давайте почнемо з півночі, так, тому що і ІПСО працює російське, і от неодноразово казали, що є мета ворога чинити наступальні дії в напрямку Харкова, Харківської області. Зараз Інститут вивчення війни, аналітики кажуть наступне, що начебто в Білгородську область перекинутий якийсь танковий полк. Наскільки реальна загроза є для Харкова з тими угрупуваннями, з тією кількістю військ, які наразі зосередила Росія?
Загрозу не скасовуємо. Що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Про це ще казали римляни.
Це їхня політична філософія. Чи можуть вдарити навіть обмеженим контингентом, та чому ж не можуть? За принципом турбуючої атаки або за принципом вхід-вихід. Тобто зайшли на кілька кілометрів, ми змушимо ними вступати в бій, а це відповідно відволікаємо сили навіть, можливо, з якої ділянкою фронту, а це відповідно розуміємо, що будуть і втрати техніки, і особового складу із нашого боку, і відійшли. Отак, щоб тримати у тональності напруги. Але щоб проривати 40 кілометрів, ну, треба 100-тисячний корпус мінімум. 100-тисячний корпус. 40 тисяч особового складу, класичний корпус, це 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і 1000 одиниць ствольної артилерії. Множимо це на 2 або на 3. По всій лінії боєзіткнення нема 3 тисяч танків, це 1000 кілометрів, немає. По всій лінії боєзіткнення нема 5 тисяч бронемашин. По всій лінії кілометрів нема 7 тисяч артилерії. Це ті норми, котрі би мали бути. На цю хвилину головний фронт – це 60-70% забезпечення з їхнього боку. Немає більше. Тому як проходити 40 кілометрів до Харкова? Це мінімум. Це мінімум. Ми ж розуміємо, що вони не стали на пряму лінію і прямою лінією маршовими колонами помаршували до Харкова. Це звивиста лінія, якщо тільки по дорогах рухатися, а ґрунт ще не настільки сухий, повністю висох, щоб 40-тонні машини могли ним успішно, швидко, якісно рухатися. Тому на цю хвилину тут більше пропаганди, але знову ж таки не касуємо їхнього божевілля. Чорнобаївку всі пам'ятаємо, 20 разів на одному місці, навіть більше, я збився з ліку десь 24-го, 25-го і перестав рахувати. Вони розташовували сили і засоби. Ми їх нищимо, вони знову розташовують. Так нескінченно. Причому були настільки курйозні ситуації, що точнісінько на тому самому місці, де був прильот. Ну, гомо сапіенс так робити не можуть, а вони роблять.
І подібна ситуація також була в Білогорівці Луганської області, аналогічно, як вони перекидали війська. Пане Петре, хотів би ще заакцентувати, що, власне, от про угрупування військ і можливості походу на Харків. Тобто, я правильно розумію, пройти то можна, але зовсім інша річ закріпитися на цих позиціях.
Та ще не просто закріпитися, ще й Харків взяти. Уявляємо, який Харків велетенський, скільки там бетонованого усього. А все укріпляється зараз. Ну, 30 мільярдів гривень виділено на фортифікації. Це ж не тільки зігнута чи вигнута лінія оборони у вигляді траншей, це ще і укріплення всіх необхідних позицій на підходах до от таких міст у тому числі. Вони маленький Бахмут брали 10 місяців, там ПВК «Вагнер» убитими утратив 22 тисячі. Один ПВК «Вагнер». Авдіївка в активній фазі з 7 жовтня, доки вони її не взяли у квітні, утратили 15 тисяч убитими. Це вся така цифра у війні в Афганістані за 10 років. То як таке місто взяти великим штурмом? Чи можна? Та можна, можна. Але треба організовувати щось подібне на київську операцію зразка 43-го року. Ну, чи є такий потенціал? Не бачу, що він у них є.
Головнокомандувач Збройних сил України на днях відвідав східний напрямок, і Олександр, боже, вилетів з голови, головнокомандувач Сирський, перепрошую.
Сирський.
Власне, повідомив наступне, що одна з найважчих ситуацій – це Курахово-Покровський плацдарм. От, пане Петре, скажіть, будь ласка, наскільки серйозна ситуація, наскільки під загрозою Курахове і Покровськ, і наскільки важливий для окупантів є Часів Яр?
Усе важливо. Для них важливий східний плацдарм. Все в них. От давайте ми будемо кінцево ставити крапку в цьому товченні води в ступі. Ми його товчемо 4 місяці. День у день, день у день, одно й то саме, одно й то саме, одно й то саме на всіх майданчиках. Кордони Донеччини, Луганщини. Крапка. Отак дивимося кожен день, допоки не буде фундаментальних змін. На цю хвилину фундаментальних змін немає. Є невелике просування противника. Є. Чому? Наказ віддано. Крапка. Він відданий ще 7 жовтня минулого року. Крапочка. Чи реалізують? Не знаю. Поки що Донеччина – це 57% окупації, 43% треба ще пройти. Чи в них щось зміниться? Ні, не зміниться. В Путіна простий логічний алгоритм задуму. Вийти на кордони і сказати всьому світу: я спеціальну воєнну операцію закінчив. Давайте домовлятися. Треба виходити якось із цієї війни. І знайдеться чимало, чимало сил на планеті Земля, котрі скажуть дійсно, а давайте так робити. Турки про це вже кажуть. Давайте заморожувати до 40-го року конфлікту. Там подивимося, там якийсь справедливий референдум. А для Путіна все дуже гарно складається. Він до 40-го року вже, певно, біологічний цикл свого життя закінчить. Отак воно все на цю хвилину виглядає. Зірвали двічі, головне завдання треба зривати далі. Чи можливо? Можливо. Зброї, зброї і ще раз зброї. А таке ракета «Атакамс», велика кількість боєприпасів артилерійських, помножених на радіоелектронну боротьбу, та нарешті F-16 можуть дозволити нам перейти навіть в наступальні дії. В моєму розумінні вихід на північне Поазов'я у цій фазі ведення війни для нас був би колосально величезним стратегічним блискучим успіхом.
Пане Петре, аби не товктись на місці, як ви кажете, так, хочу завершальне питання по східному напрямку. Чи коректно казати, що вихід наших сил з Часового Яру, багато хто каже так, що це є програна битва за Донбас?
Ні, боронь Боже, програна битва за Донбас – це коли вони вийшли на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. От коли вони чітко, чітко збіглися лінія окупації з кордонами, так, тоді ми Донбас програли. А якщо ми тільки відійшли з самого Часового Яру, нема ніякої поразки. Пам'ятаємо фундамент. Ні, ну як, це звичайно програний бій. Це програний бій. Але це ще не програна битва за Донбас. До речі, дуже багато експертів стверджували, що як тільки візьмуть Авдіївку, то ми програли Донбас. Авдіївку вже взяли більше ніж місяць, ну але бої за Донбас ще тривають, ну давайте будемо чесними і об'єктивними. Пам'ятаємо, що битви можуть бути програні. Наполеон виграв блискучу битву при Бородіно, і що з того? У підсумку війну програв. А ми, навпаки, в 1658 році виграли блискучу битву при Конотопі від московитів. Були всі шанс на Москву йти. Цар Олексій вивів хресну дорогу, бо молився, щоб другий Сагайдачний не прийшов, бо вони пам'ятали, як їм там Сагайдачний Попив крові. Але Іван Виговський зробив концептуальну помилку, на Москву не пішов, там ту російсько-українську війну ми програли. І таких прикладів можна провести просто безліч в історії.
Пане Петре, якщо договорити про те, що казав керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, що кінець травня, початок червня буде важкий у всіх планах, тому що і працює пропаганда Росії, вони там вказують на легітимність, нелегітимність Зеленського, ну і вони завжди намагаються дестабілізувати ситуацію. А зважаючи на те, що вони будуть збирати ресурси, намагатися наступати, і враховуючи, що нарешті проголосована допомога від Сполучених Штатів Америки буде от надходити, Петр Павел, президент Чехії, каже, за його ініціативою снаряди з'являться в червні. Чи можемо ми очікувати стабілізацію фронту? Чи можемо якісь давати прогнози? Чи це все наразі важко зробити?
Взагалі прогнозувати в цій війні – це як ворожити на кавовій гущі. Дуже і дуже важко щось аналізувати. Моя персональна позиція упереджена, правильна, неправильна. Я вже вважаю, що фронт відносно стабілізований. Чому відносно стабілізований? За класичною воєнною наукою проривні операції механізованого полку організовуються на відстань 3-5 кілометрів. Причому на ці оперативні завдання відводяться доби, не кажучи про тижні і місяці. Отак воно. Немає, крім Авдіївки, жодної проривної операції на глибину батальйонних тактичних порядків. Так, є на кілька десят, в окремих локаціях на кількасот метрів, але навіть на рівні полку вони не спроможні воювати по нормативах. Я жодним чином не принижую противника, з точністю до навпаки. Я вважаю, що російський мілітарний наратив психологічний неймовірно стійкий. Неймовірно. Умирають, здихають, риплять там на своє командування, але з автоматом Калашникова, кількома гранатами і МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою, йдуть. Йдуть уперед. І от уже третій рік. Нема ні одного зафіксованого випадку, щоб повноцінний батальйон 500 людей здався у полон або щоб утік із фронту. Якщо і тікають, то кілька людей, кілька десятків, не більше. Вони дуже стійкі, не можна їх недооцінювати. Але треба тримати ту золоту середину, ауреа медіокритас, баланс найвищий з мистецтв. Десь ми зараз у середині чергової вогневої рівноваги. До речі, не вперше. Перед Харківською блискучою операцією ми також були в зоні вогневої рівноваги.
Пане Петре, хотів би згадати також Керченський міст, тому що видання The Independent, базуючись на даних осінт-аналітиків, каже, що, мовляв, вже 3 місяці, як мінімум, ворог не використовує Керченський міст для перекидання озброєння. Так, можливо, якесь паливо, а можливо, якесь подвійне призначення, можливо, щось і везе, але от як саме використання для перекидання техніки, так, важкої, не використовує. Саме тому вони і будують і добудовують залізницю по узбережжю Азовського моря. Наскільки це серйозно і чи втрачає тепер актуальність удари по Керченському мосту?
Та не втрачає, вони самі цю інформацію закидають, бо розуміють, що це може статися. Ну як може міст утратити актуальність, якщо цистернами звичайними паливо для танків і взагалі для техніки возять, не зупиняючись, снаряди возять, не зупиняючись. Ну що таке 18 кілометрів мосту для звичайного КАМАЗа чи для звичайного Урала? Дійсно, пускаючи дим в очі, нібито не використовують залізницю. А я впевнений, що використовують просто не такими великими ешелонами, як використовували до цього часу. Навіть якщо умовно є зараз 30-40% від потужностей, які він має по своєму паспорту, по забезпеченню можливості руху всього і залізницею, і автотранспортом, це все рівно дуже багато. Це все рівно дуже багато. Вони понижують градус, і ви дуже самі правильно, коректно сказали, що нібито він втрачає свою вартість. Не втрачає. Навіть якщо 10% спроможності, то це законна ціль, і навіть тих 10% треба ліквідовувати і нищити.
Пане Петре, і от наближається червень місяць. Ми знаємо, що буде потужний саміт миру в Швейцарії 15-16 червня. Кажуть, що буде представництво 100 країн, це дуже і дуже багато. Скажіть, будь ласка, який основний меседж і який основний посил цього саміту? Тому що ми прекрасно розуміємо, що вже офіційно всі на всіх рівнях в Росії сказали, що вони абсолютно не розглядають якісь ці, от, які не запрошені, та, звичайно, що туди Російська Федерація, не розглядають цей саміт миру як дискурс до чогось. Китайці, мовляв, кажуть, що не без Росії теж не можна проводити. Суть тоді саміту миру.
Початок пошуку формулу виходу із цієї фази бойових дій. Я правильно все кажу. Не навіть не так, не того, що ми називаємо перемогою. Я тисячу разів розбирав ситуацію по Донбасу, як його проходити, не буду вдаватися тисячу перший раз, але пошук почався. Він почався, він буде дуже довгим і складним, він буде на фоні і тлі бойових дій. Приведу конкретний історичний приклад. В лютому 1943 року вже була перша Тегеранська конференція союзників по завершенню війни. Так, по завершенню війни. Ще кипіла Сталінградська битва, ще питання було, чи програють союзники, чи виграють. Виграли, це стало першою опорною точкою для руху уперед, і в підсумку народилася Ялтинська система міжнародних відносин, але де лютий 43-го, а де вересень 45-го? 2,5 роки. Це неймовірно багато, це дуже довго. Американці у своїй найдовшій війні, яку вели із Талібаном з 2001 по 2021 рік, більше року сиділи з ними не в Кувейті, а в Досі. Більше року більше року, а бойові дії собі спокійно, а ну як, та даруйте, що вживаю таку неправильну метафору, а бойові собі дії кипіли, кипіли і кипіли, і тільки через рік домовилися. Процес стартував. Мій погляд, він буде дуже довгим, але він мусить стартувати, інших варіантів немає.
Пане Петре, дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу та час акцентовано і експертно проговорити все, що відбувається в Україні і в війні окупаційній проти Росії. Дякую вам.
Дякую.
Нагадаю, з нами був військовий експерт Петро Черник.